Привіт, друзі! Сьогодні у нас буде влог, і цей влог буде з Тбілісі, з Грузії. Я приїхала сюди вчора по роботі. Тут буде одна конференція для молодих людей, для молодих професіоналів, і я є її учасником. Саме тому я прилетіла з Берліна сюди. Сьогодні перший такий повноцінний день конференції, починається вона ввечері, а зараз мені треба зробити тест на COVID-19, і зараз я шукаю тут лабораторію, в якій я буду це робити. І мені вже подобається Тбілісі, це дуже південне місто. Тут зараз 21 вересня, тут зараз 31 градус, дуже спекотно, я в футболці. І взагалі я вже думала, що літо закінчилося, але ні. За мною така гарна будівля. Подивіться, який гарний такий старовинний будинок. Ось він. Дуже-дуже гарний. Це така вулиця, одна із старовинних, я так розумію, туристичних вулиць. Зараз трошки вам покажу. І мені подобається тут атмосфера, така жива, південна, якась така дуже активна. І цього мені трошки не вистачає в Берліні. Ну що ж, друзі, сьогодні офіційно перший повний день конференції, 22 вересня сьогодні. В Тбілісі дуже хороша погода була зранку, було сонце, зараз дощові хмари, гроза. І мені вже дуже подобається конференція. Тут багато цікавих молодих людей з Вірменії, Азербайджану, Грузії, Молдови, Білорусі, України і Німеччини. І навіть є одна дівчина з Іспанії. Дуже цікаво ділитися нашим досвідом багатьох країн. Цей досвід схожий. Офіційна мова цього заходу англійська, і проводить цей захід німецька організація EFZ.
Ось мій бейдж, написано Галя. От, і дуже цікаво, багато хто розпитує про Україну. Багато, звичайно, людей не живуть в тій інформаційній бульбашці, в якій ми живемо. У кожної країни є свої проблеми, свої новини, якась своя новинна повістка, і багато людей молодих не знають так багато про війну в Україні, як нам би того, можливо, хотілося. Тому наша українська група, делегація, ну ми всі окремо приїхали, звичайно, ми не разом, але ми тут уже всі познайомилися і ми стараємося говорити, розповідати про Україну. Ще хотіла окремо зазначити про це місце, де ми зараз знаходимося. Це територія старої фабрики швейної. Тут дуже цікаво, зараз цю фабрику переробили на такий от креативний простір. За мною подивіться, яке гарне графіті на стіні, така дівчина в синьому кольорі. І тут на стіні багато графіті. І зараз весь цей креативний простір зайнятий різними майданчиками. Тут є і кав'ярні, тут є і хостел, і ця конференц-зала, де ми, власне, проводимо нашу конференцію. Також є невеличкий магазинчик кераміки, здається, якась студія мистецтва, арт-студія. Оформлено все дуже класно, так дуже сучасно, молодіжно, модерно, і скрізь висять прапори України, дуже багато де. Грузини дійсно підтримують нас, і я познайомилася тут уже з дівчатами з Грузії, учасницями також, і вони висловлюють свою підтримку, кажуть «Слава Україні», що Україна обов'язково переможе, і вони це знають, і вони в це вірять. І загалом вони, мені здається, одні з тих людей, які найкраще і найбільше розуміють, що зараз відбувається в Україні, тому що 20% території Грузії також окуповані Російською Федерацією.
Ну а наступного дня частина учасників конференції і я теж поїхали у грузинське село Марткопі, яке знаходиться за 30 кілометрів на схід від Тбілісі. Це друге за величиною село у Грузії, і метою нашої поїздки стало відвідування молодіжного центру, який створили місцеві активісти та волонтери. Однак першою нашою зупинкою стало звичайне подвір'я звичайної грузинської родини, але зі справжньою архітектурною пам'яткою у дворі, зі сторожовою вежею XVIII століття. Раніше вежа слугувала пунктом огляду та захисною спорудою від нападів можливих ворогів.
Показав нам вежу дідусь, господар будинку. Всередині, звичайно, є автентичні бійниці, гарні виступи для зберігання різних речей. Найбільше мене також вразила прикрашена різнокольоровою мозаїкою стеля. Ця вежа має декілька поверхів, на які можна піднятися дуже вузькими сходами. Із кожного поверху відкривається неймовірний вид на околиці села Марткопі, а також на гори, які його оточують. І ось нарешті ми піднялися на найвищий поверх. Там було насправді дуже холодно і вітряно, дув дуже холодний вітер із гір. Ви бачите, як прапор тріпотить на вітрі. Ми трохи змерзли, але як нагорода нам відкрилися чудові види, знову ж таки, з найвищої точки цієї вежі. Коли ми спустилися вниз, то дідусь, господар цього будинку, пригостив нас наливкою власного приготування, дуже смачною. І загалом мені це грузинське подвір'я нагадало будинок і двір моїх бабусі і дідуся на Донеччині. Тут у дворі було велике дерево з айвою, також підв'язані помідори, і весь запах подвір'я і його вигляд нагадав мені мій дім. Ну а згодом ми поїхали до місцевої школи і того самого молодіжного центру. І стомлені, трохи змерзлі, але дуже задоволені, ми повернулися до теплого Тбілісі. До речі, Тбілісі у перекладі на українську означає «тепле місто». І тепер я розумію, чому. Ну а на наступний день, у суботу, нас чекала пішохідна екскурсія старим містом Тбілісі із місцевим гідом. Мені дуже сподобалося оце архітектурне рішення розмістити ресторан Subway над старовинними руїнами. Також ми бачили церковну семінарію, вона знаходиться зліва, в якій вчився сумно відомий сатрап Йозеф Джугашвілі, він же Сталін. Ну а згодом ми звернули з основної вулиці у провулочок і нам відкрилися ось такі ось види. Це старе місто Тбілісі. На перший погляд ці будинки можуть здаватися занедбаними, такими, які скоро <laughs> впадуть, але насправді це не так.
Це такі типові для старого Тбілісі будинки, і влада ними піклується, опікується, їх ремонтують, але зовнішній вигляд стараються не чіпати, оскільки це є такою візитівкою і спеціальним таким символом Тбілісі, оці от старовинні будинки. Багатьом з них уже понад 100 років, дуже колоритні балкони тут поєднуються із зеленими насадженнями, а також мені сподобалося ось таке рішення, коли між квартирами одного будинку існують сходи, і господарі квартир можуть, не спускаючись на землю, ходити один до одного в гості цими сходами або навіть такими місточками, які з'єднують або різні будинки, або просто різні секції одного будинку. І коли комуністи прийшли в Тбілісі, влада комуністів, то багато антикомуністів тікали так від них цими сходами і балконами і могли опинитися на іншому кінці міста, не сходячи на землю. І після цього комуністи, звичайно, ці сходи почали забирати і ці балкони почали забороняти. Ось такий гарний будинок, блакитний, тут живуть декілька сімей. На першому, другому, третьому поверхах вони дуже тісно між собою спілкуються, оскільки вони мають спільну таку терасу чи мансарду, веранду, і тут всі живуть як в такій одній великій комунальній квартирі. Далі ми зайшли у галерею місцевого художника, ось його роботи, мені насправді дуже сподобалися, і я купила в нього невеличку листівку з видом Тбілісі. Далі ми підійшли до самого центру старого міста, це відомий тбіліський годинник. Він дуже гарний, а також дуже гарна мозаїка обрамляє його стіни. Я вам вирішила трошки її показати. Дуже гарна і колоритна. Ми проходили повз найстарішу церкву Тбілісі, це церква 8 століття. На жаль, зайти в неї нам не вдалося, але я трошки зняла її ззовні. Ну, а це знову ж таки одна із візитівок Тбілісі, це ось такі килими або на підлогу, або на стіни. Багато з нас знають і пам'ятають ці килими, і туристи доволі охоче купують такі килими на подарунки, на сувеніри. Також продають на вулицях чурчхелу і такі жіночки запрошують спробувати перед тим, як купувати. Також ми зайшли в старовинну тбіліську пекарню, це найстарша пекарня. Тут продають, звичайно, хачапурі, піцу, пиріжки, різноманітні булочки. Знаходиться ця пекарня в підвальному приміщенні. Ціни доволі доступні, ну а запах, я думаю, ви самі можете уявити.
Після екскурсії у нас був вільний час до завершальної вечірньої програми, і я вирішила не гаяти часу і поїхати на фунікулері до Тбіліської фортеці, яка знаходиться на горі.
Зараз у нас вільний час, і ми хочемо проїхатися на фунікулері. Там він стартує. І я знайшла такий вагончик цікавий, дерев'яний, це кофі-бар. Ось тут фунікулер, піднімається він на ту гору, але зараз не видно, там фортеця старовинна. Он, видно її трошки. І звідти можна спуститися пішки у старе місто, яке знаходиться ось тут внизу на іншому боці річки. Ось фунікулер. І я хочу, звичайно, взяти каву. А також тут є туристичні такі місця. Це міст через річку. Він був збудований спеціально в такому супер-гіпермодерному стилі для того, щоб приваблювати туристів. І це повітряна куля, на ній можна підніматися над Тбілісі, і навіть можна якось там рухатися. Не тільки над Тбілісі, а ще по Грузії політати. А на тому боці знаходиться палац. Раніше, я так розумію, це була президентська резиденція. І виглядає цей палац як такий мікс Бундестагу, Рейхстагу і Білого дому. Умовно кажучи, це купол такий скляний з Бундестагу, який поставили на Білий дім. Ну що ж, ходімо на фунікулер, сподіваюся, будуть дуже класні види звідти.
Насправді підйом на фунікулері тривав доволі мало, я б хотіла більше, десь хвилини 3-5, від сили 5, але види, звичайно, все компенсували, можна було позаглядати у грузинські дворики, подивитися на балкони і, звичайно, вид на фортецю відкривається просто божественний. Це руїни фортеці, вона не збереглася, і ось такий приголомшливий вид відкривається на грузинську столицю з цієї гори, на скелясті береги річки Кура і на руїни фортеці та церкви поряд.
Ну що, друзі, я піднялася на руїни цієї фортеці. Тут насправді немає якогось офіційного шляху чи доріжки, але всі просто так залазять по камінню, по якихось виступах сюди нагору. Зараз покажу. Ось ці руїни за мною, а також в іншому боці є такий хрест.
Ось там, туди теж
Nou, op naar het terras, kom.
залазять якось усі. Але я, напевно, на хрест не полізу, а на руїни спробую.
Maar gewoon wel doen alsof je daredevil bent en wereldreiziger. En dan toch maar dingen niet durven. Ja.
Також, що я помітила, це те, як багато бездомних вуличних собак є у Тбілісі. Вони буквально скрізь. Ось, наприклад, вхід до фунікулеру, вони є на всіх вулицях, а також дуже багато котиків в парках, у скверах, в магазинах. Ось, наприклад, як у цьому винному магазині також спить котик. Ввечері нас чекав завершальний захід, це була вечірка, музика. Я побула там недовго, оскільки мала літак о 5:40 ранку, і спати мені було дуже-дуже мало часу, але попри це я була винагороджена таким ось незвичайно красивим світанком над Чорним і Мармуровим морем. Це турецькі береги, оскільки я летіла через Істамбул, і я не могла не думати про те, наскільки крихким є ця мирна атмосфера мирного світанку, мирного неба, мирного моря піді мною, наскільки це все не є само собою зрозумілим і таким, що не варто цінувати. Дуже вам дякую за те, що ви подивилися цей влог. Я сподіваюся, він вам сподобався. Якщо ви були в Тбілісі, обов'язково напишіть, чи вам сподобалося це місто і що найбільше вас там вразило. Дякую вам дуже, що ви додивилися до цього моменту. Підписуйтеся на мій канал, якщо ще не підписані, натискайте на дзвіночок і натискайте вподобайку. Я сподіваюся побачити вас уже в своєму наступному відео. Всіх цілую і всім па-па!